Привіт, Росія. Треба поговорити.
Ну заходи. И чё тебе надо?
Я йду.
И куда ты идешь?
Я вже давно хочу відділитися, і треба було раніше це зробити.
Начинается. Нормально же общались.
Та ніколи не було нормально. Мене примусово зробили частиною Російської імперії, а пізніше Радянського Союзу.
Но Украина – это же искусственное образование, которое придумал Ленин.
Ще до ес ер ес ер була Українська Народна Республіка, ще раніше Київська Русь. Так що йди нахуй.
Но ты замерзнешь без моего газа.
Думаю, що тепла від ваших палаючих срак вистачить.
Но мы же братья. И у нас одна общая история.
В мене своя історія. А ти? Ти не брат, а просто йобнутий сусід. Прощавай.